Сьогоднішня неділя є п'ятнадцятою неділею після П'ятидесятниці. І сьогодні Свята Православна Церква за новоюліанським календарем святкує свято в честь святих великомучениць віри, надії, любові і матері їх Софії. А також сьогоднішня неділя є неділею після Воздвиження чесного і животворящого Хреста Господнього. І сьогодні апостол і євангелист Марк розповідає нам, як Христос звертався до своїх учеників. Хто слухає слова мої і вірує у того, хто послав мене, той має життя вічне. Отже, ми, звертаючись до Святого Євангелія і до слів самого Спасителя, і до слів, до слів Святої Церкви, визнаємо Христа як свого Спасителя і як того, хто створив небо і землю, море і все, що бачимо ми, прийшов сюди, на землю, щоби кожного із нас, кожну людину спасти від прокляття, від закону і смерті, щоби душі наші визволити від кайданів пекельних. Вибір, який творимо ми у цьому житті, є нашим вибором. І людина за своїм вибором, за своєю волею уподібнюється Богу. Бо як Бог має свобідну волю, так Господь і людину наділив мати свобідну волю. Тому ми, маючи цю свобідну волю, своє щастя і свою долю самі оприділяємо в цьому житті. Як хочете, щоб вам чинили, так і ви чиніть, каже Господь. Отже, ми, сподіваючись на добро людей, які є поруч із нами, також повинні творити їм добро. Тобто від нас залежить наша доля, наше сьогодення, і від нас залежить наше майбутнє, від наших дій, від нашого кроку, від наших поступків, від нашого сьогоднішнього рішення залежить доля завтрашнього дня і дня, який прийде до нас через тиждень чи через місяць. Бо все в цьому житті віддається. Все в цьому житті має сенс, і інколи, здається, ті найменші дрібниці, на які ми не звертаємо увагу, якраз і є тією рушійною силою, яка дає нам змогу жити, змогу трудитись, змогу робити, будемо говорити, таку революцію в нашому умі і в нашому серці. Бо не все те, що робимо ми в нашому повсякденному житті, є корисним і спасительним для нашої душі.
Інколи ми настільки любимо своє тіло, що вкладаємо в нього просто великі кошти і великі зусилля для того, щоб гарно виглядати, щоб не бути голодними, щоб гарно пахнути. Але насправді, якщо ми задумаємось, що варте це все, коли в один момент людина може втратити це все. Коли людина в одну секунду може погубити не тільки своє тіло, але ще й душу. Бо каже Господь, не бійтесь того, хто тіло забирає, а бійтесь того, хто крім тіла може і душу погубити. Тому інколи людина піддається на багато принад світу цього, на оці диявольські обіцянки і віддає себе в руки не Божі, а в руки диявола. А наша боротьба, боротьба віруючої людини полягає в тому, щоби втекти якнадалі від диявола, побороти його, побачити світло Боже і піти за світлом Христової правди і Христової істини. Якщо почитати сорок дев'ятий псалом, то там є надзвичайно цікаві слова, які звертаються до грішників. Вони говорять: ти грішив, а я мовчав. І в той час, коли я був мовчазний, ти думав, що я такий, як ти. Але прийде час. Прийде час, і я викрию тебе. Господь посоромленим не буває. Господь в свій час викриває грішників. Господь в свій час приносить свій суд на кожним із нас. І кожному із нас за діла наші праведні потрібно буде відповісти, і за діла наші, які ми творили нечестиво, потрібно буде відповісти. Тому ми і звертаємось до Бога, щоби очистив нас від гріхів наших, щоби вчинив нас світлими перед лицем Своїм. Сьогодні ми згадуємо пам'ять святих мучениць віри, надії, любові і матері їх Софії. Ті, які постраждали за правду, і ті, імена яких стали для нас християнськими чеснотами і істиною. Бо що означає для людини мати любов? А що означає для людини мати віру? А що означає для кожного із нас не втрачати надії? Звичайно, що і віра, і надія, і любов є надзвичайно важливими в житті кожної людини. І добре, коли це все, і віру, надію, і любов осінює Софія, яка перекладається на українську мову як премудрість. Кожна людина, яка здобуває мудрість чи премудрість, якраз і звільняється від всякого зла. Але наповнює себе любов'ю, тією любов'ю, яка інколи є жертовною, така, яка інколи примушує нас іти вперед і любити тих, хто є поруч із нами, і навіть інколи ворогів наших.
Що тоді, коли людина наповнена вірою? Віра та, яка рухає горами. Віра та, яка із немічного робить надзвичайно велике і сильне. Ось та віра, якою ми повинні бути наповнені, бо віра підносить із попелу і оживляє навіть мертве. Що тоді, коли ми наповнені надією, та надія, яка не дає нам опускати рук в нашому житті, та, яка примушує нас ставати до боротьби і боротись. І не просто боротись, а боротись так, щоб перемагати. Тому, осінені всіми цими чеснотами, і ми зобов'язані ставати до бою, як до бою фізичного, так і бою духовного, як виборювати свободу для нашої рідної неньки України, так і виборювати свободу для своєї душі. Бо в цьому полягає наш шлях – бути вільними, бути свобідними, бути наповненими і вірою, і надією, і любов'ю. Хай допомагає нам Господь, хай охороняє від всякого зла і дає нам сили жити, сили трудитись, сили бути справжніми, справжніми людьми, які несуть цей світ і віру, і надію, і любов. Хай Господь дає нам премудрість, хай Господь береже нас від всякого зла і охороняє своїм милосердям і людинолюбством.
Помилуй нас грішних.